I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Друзі, хочу подякувати вам за ваші чудові коментарі та неймовірну підтримку. Ваші слова надихають і мотивують продовжувати створювати нові відео. Без вас цей канал не був би таким, яким він є сьогодні. Дякую за те, що ви зі мною. Друзі, сьогодні в Харкові погода суттєво змінилася. Ще днями пройшов невеличкий дощ, а зранку нас зустрів сильний вітер. Температура вранці трималася близько 10 градусів тепла, але через пориви вітру відчувається значно холодніше. Сонце час від часу з'являється на небі, проте ненадовго. Осінь нагадує про себе наповну. Друзі, сьогодні вранці їздив до інституту Сітенка. Потрібно було забрати висновок з печаткою. Зараз їду знову до обласної лікарні. Треба також пройти ще одного лікаря, а потім записався до свого невропатолога. Потрібно взяти направлення на реабілітацію. Лікар обіцяв мені його дати. Поїхали зі мною, трохи проїдемося центром міста. На даний момент всі мої поїздки до лікарень я здійснюю у свій вихідний день. Лікарняний лист я не брав, тому що він мені поки не потрібен. Але коли візьму направлення на реабілітацію в санаторій, доведеться взяти лікарняний лист, бо працюю офіційно. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої ролики. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети монетизації. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас. Дякую, що стежите за моїм оновленням. Дуже ціную вашу підтримку. А тепер хочу звернути увагу на ваші коментарі. Давайте подивимося, що ви пишете. Дякую, дивлюся коментарі. Бачу гарне осіннє місто. Бажаю вам здоров'я і нових репортажів. Хотілося би побачити сучасну вулицю Отакара Яроша. Надіюсь, дякую. Дякую за цей коментар. Нещодавно я їздив цією вулицею, яку ви згадали. Я вам у коментарі відповів і залишив посилання на це відео.
Приятно видеть, как Харьков оживает. Привет из Луганска. Все буде Україна. Харьков, Украина. Привет с Киева. Видео супер. Так держать. Хорошего тебе дня и отличного настроения. Здоровья, успехов. Пане Романе, дякую за прогулянку. Бажаю вам вилікуватися і взагалі міцного здоров'я. Привіт, Роман. Дякую за відео. Бережіть себе. Ніколи не був у Харкові. Дуже красиве та чисте місто. Привіт з Нікополя Дніпропетровської області. Дякую за ваші коментарі і теплі слова. Дуже приємно бачити, що ви передаєте привіт та підтримуєте мене. Це надихає мене продовжувати ділитися з вами новими відео. Дякую за вашу активність. Хочу щиро подякувати всім своїм підписникам за ваші чудові коментарі, за теплі слова підтримки і особливо за цінні поради щодо лікування моєї проблеми зі спиною. Я уважно прочитав кожен ваш коментар і безмежно вдячний за вашу турботу. Дякую вам за підтримку, за поради і за те, що ви зі мною. Щиро дякую вам за те, що ви переглянули моє відео. Ваша підтримка надихає мене створювати більше цікавого контенту для вас. Якщо вам сподобалось, не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові відео. Також запрошую вас переглянути інші мої відео на моєму каналі та поділитися ними з друзями. Разом ми можемо зробити цей канал ще кращим. Дякую за вашу увагу та підтримку.